Всім привіт! 28 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Давайте, друзі, роздивимося зварювальний інвертор NBC-250L Profi. Багатьох цікавить, що йде в комплекті, хоч багатьом відомо, але все рівно, як він запакований. Іде, друзі, в такому от пластмасовому кейсі. І така картонна коробочка. Як у більшіства Kaiser, іде маска. Тобто, отримали апарат, кого нема взагалі ніякої маски, можна скористуватися цією. А там вже, як говорять, жизнь покаже, тому що, ну, досить така простенька. Головне, щоб ви не піймали зайчика. Так, іде масовий провод. Да, от такі провода. Такі провода для держання електрода. Отакі. Також керівництво з експлуатації, в якому ви прочитаєте, як користуватися даним апаратом, якщо не знаєте, а також і гарантійний талон. І покажуть, де знаходяться сервісні центри. А сервісні центри на дану продукцію Kaiser знаходяться по всій Україні. Я там насчитав 50 городів. По яких-то причин, може, в деяких городах не обслуговують, самі розумієте. Є на це причини. Так, а ну-ка. Як бачимо по сторонам, така вентиляція. Тут включення і то також решітка з вентилятором. Сучасний, друзі, дизайн. Як я звернув увагу, не знаток даних апаратів великий, що попередніх ми не профі роздивлялись, тут написано діаметр електрода від 1,6 до 5. А тут, як ми бачимо, отака от мощність виставляється простими словами. Отаке от табло, друзі. Показано, коли включено і перегруз. Все досить просто, як більшість інверторів.
А дана моделька виглядає от так, друзі. Так що, кого зацікавила дана модель NBC-250L Profi в кейсі з сучасним дизайном, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. З наступаючим новим роком. 063 426 10 10.